Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, от офіційно, ще й оперним співаком оказався. Це розлетілось по всім. бі бі сі, сі ен ен, РІА, ер те ве, я не знаю, всі газети, Forbes, The New York Times, Times. Я не знаю, ну це можна безконечно перечисляти, всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написати Сергій Іванчук, там, не знаю, ес те бе, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в TikTok тебе бачили, щоб ви розуміли про силу соцмереж. В сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили, не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини, плюс я є свідок агресії Росії проти України, і в Гаазькому суді теж я от про це все розходжу, розказую по амбасадорам, в штаб-квартирі НАТО, в британському парламенті. Ну, коротше, отака от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість, да? А, і роблю я це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес, мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є Soldiers of Song, озброєні піснею, можна подивитися на Apple ті ві чи там Amazon Music, на червоній доріжці ось ми були разом з Боно. Коротше, дуже-дуже, поняли, багато такого всього, я його не дуже люблю, бо це все пиль.